В цьому випуску Едді Хірн пояснив причину брутального фіаско Дюбуа в бою з Усиком. Зараз він єдиний, хто може перемогти Усика. Гучна заява Ленокса Льюїса. Несподіваний хід від Туркі Аль-Шейха. Усику готують бій з непереможним звіром. Що відбувається? Усик може втратити титул абсолютного чемпіона. Неочікувана реакція Ломаченка на перемогу Усика над Дюбуа. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Один із найвідоміших людей британського боксу, промоутер Ентоні Джошуа і багатьох інших зіркових боксерів Едді Хірн після брутальної перемоги Усика над Дюбуа детально пояснив, чому все так сталося, і британець програв нокаутом вже в п'ятому раунді, а також розповів про майбутніх можливих суперників Усика. Чесно кажучи, я просто в захваті, спостерігаючи за Усиком. Він чудовий приклад і зразок для всіх бійців. Те, як він контролює бій, це урок. Він виходить у першому раунді, Дюбуа виглядає масивним, сильним, потужним. Єдине, чого не можна дозволяти Дюбуа, це отримати впевненість. Потрібно відібрати у нього впевненість, змусити його задуматися, змусити працювати, жорстко влучати джебом, змусити сумніватися в собі. У першому раунді Дюбуа агресивний, великий, сильний, жорсткий. Він змушує Усика відступати. По обличчю Усика видно, що він зосереджений. Усик повертається в кут і, як мені здається, каже собі: я не можу дозволити Дюбуа продовжувати в тому ж дусі, інакше буде довгий вечір. Тому він займає центр рингу і починає продавлювати його. З Дюбуа все досить просто: відібрати у нього впевненість і поступово його вимотати. У другому раунді Усик відразу змінює хід бою. З третього раунду Усик просто бив Дюбуа. Даніель серйозний боєць, але я не думаю, що він технічно на рівні Усика. Для мене немає сумнівів, хто найкращий pound for pound боєць у світі. Олександр двічі перемагав Дюбуа, двічі Джошуа, двічі Тайсона Ф'юрі, це неймовірно. З приводу наступного суперника Усика, то є молодий Ітаума, класний боєць, я його високо оцінюю. Але не можна від поєдинку з Балоганом одразу переходити до бою з Усиком. І навіть після Діліана Вайта цього робити не можна. Є Ф'юрі, який хоче трилогію. Якщо чесно, ніхто особливо не хоче бачити третій бій. І ніхто не ризикнув би ставити на Тайсона як на переможця в третій зустрічі. Хай уже просто проведе хоч якийсь бій. Нехай Джошуа з кимось поб'ється, хоча б з тим же Джейком Полом. А потім нехай Джошуа поб'ється з Ф'юрі і вже переможець того бою з Усиком. Тріумф Олександра Усика над Даніелем Дюбуа продовжує викликати хвилю емоцій у боксерському світі. Але чим далі, тим голосніше звучить питання, хто наступний. І головне, чи взагалі хтось здатен зупинити Усика зараз. Свій вердикт з цього приводу озвучив сам Ленокс Льюїс, легендарний чемпіон, якого слухають усі у світі боксу. Його слова прозвучали як чітке звернення до промоутерів, федерації і навіть самого Усика. Льюїс вказав, хто саме, на його думку, повинен вийти проти українця наступним.
Я абсолютно не бачу зараз у цьому дивізіоні бодай одного бійця, який міг би реально загрожувати Олександру. Настільки він технічний, розумний, витривалий і дисциплінований. Але якщо вже говорити відверто, якщо шукати когось, хто дійсно має шанс на щось більше, ніж просто вистояти кілька раундів, то на даний момент я думаю, що Джозеф Паркер виглядає найкращим варіантом. Так, саме Паркер. Він той, хто може влаштувати реальний тест для Усика, бо він у хорошій формі, він набрав обертів і він готовий. Мені здається, що вони навмисно не дають Паркеру цей бій, просто не дають йому шанс. А він, між іншим, уже давно на нього заслужив. Я думаю, що Джозефу конче необхідно отримати цей бій просто зараз. Наступний крок для нього – це Усик. Виведіть його на ринг, дайте йому цю можливість, і ми отримаємо бій, який дійсно має сенс. Промоутери відмовляються від цього бою, тому що ні Усик, ні Паркер не займаються трештоком і на такому поєдинку багато не заробиш. Але ця заява Льюїса одразу викликала резонанс у ЗМІ та соцмережах. По-перше, тому що вона прозвучала з вуст легенди, а по-друге, тому що Паркер дійсно перебуває у статусі офіційного претендента від WBO. І якщо вірити словам Ленокса, йому просто не дають дорогу до великого поєдинку. Чи вийде Джозеф у ринг проти Усика, поки невідомо. Але коли Льюїс називає тебе єдиним гідним суперником, відступати вже пізно. Ще не встигли вщухнути емоції після домінуючої перемоги Усика, як у ситуацію втрутився один із найвпливовіших гравців в сучасному боксі – Туркі Аль-Шейх. Цей високопоставлений функціонер, відомий як головний архітектор гучних шоу у Саудівській Аравії, зробив свій несподіваний хід. У своєму твіттері він публічно звернувся до фанатів, натякаючи, що в нього вже є новий супротивник, здатний скласти Усикові справжню конкуренцію. «Я хочу побачити бій Усика проти Ітауми. Це буде справжня битва», написав Аль-Шейх, кинувши цим самим виклик, який вже спровокував шквал обговорень. Ім'я, яке він назвав, справді викликає інтерес і подив. Йдеться про 20-річного британського нокаутера Мозеса Ітауму, боксерського феномена, що досі не знає поразок. У своїй професійній кар'єрі Ітаума вже провів 12 боїв і у всіх здобув переконливі перемоги, 10 з яких нокаутами. Його послужний список у аматорах також вражає. Він чемпіон світу серед молоді до 19 років в 2022 році, триразовий чемпіон Європи серед юніорів та молоді 2018, 2019 та 2022, а також багаторазовий чемпіон Англії. Так, багато хто говорить, що Мозес ще дитина, але на тлі того, що Усик продовжує змітати опонентів одного за одним, прізвище Ітауми виглядає чи не єдиним новим і свіжим варіантом для справді вибухового протистояння. Туркі Аль-Шейх дав чітко зрозуміти, для чемпіона не буде відпочинку, він хоче вогню, а не формальностей. Чи стане Ітаума наступним викликом для Усика? Питання відкрите. Але одне вже очевидно: битва поколінь, досвіду і стилів може бути ближчою, ніж ми думаємо.
Олександр знову зробив історію. Українець удруге став абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі. Після брутального знищення Даніеля Дюбуа і завоювання всіх чотирьох головних титулів WBC, WBA, WBO та IBF, здавалося б, Усик мав би насолоджуватися моментом і впевнено дивитися у майбутнє. Але не все так просто. За лаштунками боксерського світу вже розгортається новий скандал. Український чемпіон ризикує втратити один зі своїх дорогоцінних поясів – титул WBO. Ще до організації бою з Дюбуа світова боксерська організація WBO офіційно зобов'язала Усика провести обов'язковий захист проти новозеландця Джозефа Паркера. Тоді для організації грандіозного об'єднавчого поєдинку з Дюбуа WBO погодилася дати українцеві тимчасову відстрочку. Але тепер відстрочки більше не буде, жодних поступок, жодних винятків. Усик зобов'язаний якнайшвидше вийти в ринг проти Паркера. Інакше він буде змушений звільнити титул добровільно або його позбавлять рішенням організації. Про це заявив один із головних гравців боксерського бізнесу, відомий промоутер Френк Ворен. Його слова пролунали відразу після бою Усика з Дюбуа і пролунали як попередження. Чи дійсно Усик непереможний? Відповідь ми отримаємо тільки після бою з Джозефом Паркером. Цей бій уже офіційно призначено WBO. Чи зможемо ми домовитися з Усиком? Подивимось. Зараз йому потрібен відпочинок, але я думаю, в нас ще є трохи часу. Не думаю, що він завершить кар'єру найближчим часом. Цікаво, що це вже не перша подібна ситуація в кар'єрі Усика. Після першого поєдинку з Тайсоном Ф'юрі українець вже втратив один із чемпіонських поясів, титул IBF. Тоді теж все вирішили не в рингу, а за закритими дверима організацій. Чи повториться історія, чи зможе Усик втримати всі свої пояси, не втративши бодай один через бюрократичні вимоги та жорсткі правила боксерських організацій? Відповіді довго чекати не доведеться. WBO вже запустила механізм, і годинник для українського чемпіона почав цокати. Своє слово після перемоги Усика також сказав давній друг і кум Олександра, екс-чемпіон світу, а нині вже офіційний пенсіонер Василь Ломаченко, який раніше потрапляв у низку скандалів через те, що принципово уникав прямого засудження російської агресії. Жодного разу публічно не називав ворога на ім'я і продовжував постити фото з московськими попами. Здавалося б, якраз ідеальний момент, щоб українські зірки спорту говорили в унісон. Але, як це часто буває з Ломаченком, усе знову вийшло якось не так. Машина, вітаю! Стабільність — ознака майстерності. Найкращий. У коментарях під дописом миттєво почався справжній треш. Користувачі масово звинувачували Василя у байдужості, нещирості, а дехто навіть у банальній заздрості. Це все, що ти зміг написати для свого кума, який знову зробив історію. Василю, таке враження, що тебе душить жаба. Людина стала абсолютом вдруге, а ти три сухі слова. Коментарі ставали все жорсткішими. І, звісно ж, допис Ломи був написаний російською мовою, що вже давно перетворилося на погану традицію з його боку. І це все у час, коли весь цивілізований світ демонструє позицію, коли кожне слово публічної особи – це не просто думка, це меседж.
Завершив кар'єру, так, але публічності не втратив, а от чіткої громадянської позиції так і не здобув. Усик б'ється не лише в рингу, а й на ідеологічному фронті. А Ломаченко, схоже, й далі намагається всидіти на двох стільцях, хоча стільці вже давно палають. Друзі, а кого б ви хотіли бачити наступним суперником Олександра? Адже думки в коментарях з приводу цього питання розділяються. Одні бажають, щоб українець втретє побив цигана за загравання з орками. Інші вважають, що бій проти Паркера – це найсправедливіший варіант в цій ситуації. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!